Нова допомога у сфері безпеки за результатами переговорів. Сполучені Штати Америки нададуть Україні 128 мільйонів доларів, а також 197 мільйонів на озброєння і техніку. Про це оголосив державний секретар США Ентоні Блінкен під час зустрічі президента України Володимира Зеленського з американським лідером Джо Байденом у Вашингтоні. Йдеться про прагнення допомогти Україні зміцнитися, відбити повітряні атаки Росії майбутньої зими. Тому новий пакет допомоги на 325 мільйонів доларів містить, зокрема, додаткові боєприпаси для засобів протиповітряної оборони. Крім того, касетні боєприпаси, які ще більше підвищать здатність України продовжувати контрнаступ проти російських сил. За підсумками переговорів, президент Байден також анонсував, що перші американські танки «Абрамс» прибудуть до України наступного тижня. Також він запевнив, що США продовжать підтримувати Україну, яка воює проти російських загарбників. Нагадаємо, 21 вересня президенти США та України зустрілися у Білому домі.